Ласкаво просимо в історію серця. За наші чотири передачі ми розглянули чотири питання, кожне з яких є досить складним і з дуже непростими відповідями. Останнього разу ми розглядали питання про випробовування. Чому деякі переживають тільки жахливі нестерпні страждання, в той час як інші нічого, окрім комфорту? У світі, де сонце яскраво світить усім однаково, чому несправедливість саме у цьому? Якщо є Бог і якщо Він усвідомлює нашу ситуацію, то чому Він допускає таку нерівність? Дорогі друзі, якщо ви коли-небудь стикалися з важкими випробовуваннями і задавалися таким питанням, то у мене для вас є гарні новини. Бог не тільки є, а Він бачить те, через що ви зараз проходите, і Він рясно піклується про вас. Приєднуйтесь зараз до нас, так як ми продовжуємо шукати відповіді на складні питання, оскільки ми знову розглядаємо проблему страждань, описаних на подіях і людях в Слові Божому. Дія перша.
Мене звати Хома, і я був учнем Ісуса. Більшу частину життя я не був релігійною людиною і, як факт, взагалі не вірив у Бога. І тоді, коли я опинився серед учнів-послідовників релігійного вчителя, то це було трохи іронічно. Але проводячи все більше і більше часу разом з Ісусом, я почав задаватися питаннями, важкими питаннями, і у мене почали виникати сумніви, які, як я незабаром зрозумів, були і в думках деяких з його інших учнів, але які ніхто з них не бажав озвучувати. До третього року мого перебування серед учнів Ісус привертав величезні натовпи людей і увагу всюди, куди б він не пішов. Він являв сотні чудес, прямо на наших очах повертаючи сліпим зір, піднімаючи кульгавих на ноги, зцілюючи чоловіків, жінок і дітей від усіх видів хвороб і знемоги. Це все було чудово і прекрасно, і я був там, щоб бути свідком цього. Але в один вечір, через кілька днів після того, як Ісус повернув зір тому чоловікові, який з народження був сліпим, я задався питанням.
Ісус, чи можу я поставити тобі ще одне питання?
Хома, я був би засмучений, якби ти не спитав.
Це про ту людину, яку ти зцілив кілька днів тому. Того, який народився сліпим.
Ти все ще стурбований про його майбутнє?
Ну, моє запитання взагалі про інших.
Про інших?
Так, без сумнівів, в цій місцевості є ще люди, які так само зіткнулися зі сліпотою або іншими хворобами. І поза містом має бути таких людей набагато більше, можливо, навіть сотні або тисячі.
Так, Хома, таких людей ще багато.
І ти маєш намір всіх їх зцілити?
О, Хома, ти підняв дуже складну тему, я зворушений твоїм занепокоєнням. Але ти повинен зрозуміти, що мій батько на небесах послав мене не для того, щоб зцілити всіх хворих і забрати всі страждання. Доки тут буде гріх, доти і будуть розколи і випробування. Ні, мій батько послав мене, щоб впоратись з причиною розколів і страждань, з гріхом.
Ти вже говорив про цю жахливу мету раніше. Ісус, ти знову натякаєш на свою... на свою власну смерть.
Як я вже говорив, я пастир добрий. Пастир добрий кладе власне життя за овець.
Але чому? Чому тобі слід помирати? Ісус, хіба вівцям не потрібен їх пастир, щоб вести їх?
Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають. Як отець мене знає, так і я знаю отця. І власне життя я кладу за вівцю.
Хома, це все ті релігійні лідери в Єрусалимі, які полюють за життям Ісуса і змушують його так говорити. У них є шпигуни, які прочісують сільську місцевість, шукаючи нас.
Тоді нам потрібно триматися подалі від тих, хто намагається відняти його життя. Ісус, нам слід залишатися далеко від Єрусалима.
Ніхто не бере його від мене, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу знову прийняти його.
Послухай.
Хто це наблизився так пізно вночі? Ви думаєте, що це один з їх шпигунів?
Ісусе, я такий радий, що нарешті знайшов тебе. Ти повинен, ти повинен піти зі мною, швидше.
О, та це ж Ясон, слуга твого друга Лазаря.
І які новини ти приніс, Ясон?
Ісусе, Господи, ось той, кого ти любиш, не здужає.
Ісус, але ми не можемо піти з ним. Лазар живе біля Єрусалима. Це дуже небезпечно.
Ця хвороба не до смерті, а на славу Божу, і щоб через неї прославився Син Божий.
Ну, ну ось бачиш, з твоїм господарем все буде добре. Тобі потрібно передати ці слова йому.
Але, учителю, Ісус, Лазар дуже хворий. Він майже при смерті.
Він сказав, що Лазар не помре, молодий чоловіче. Що вам ще потрібно? Я раджу вам повернутися і піти передати ці слова підбадьорення своєму господарю. Я впевнений, для нього це буде цінно.
Так, пане.
Отже, Ісус, твій друг Лазар буде в порядку.
Ти ж чув його, Пилип. Ісус же сказав, що він не помре.
Взагалі, Хома, це не зовсім те, що я сказав.
Що ти маєш на увазі?
Я сказав, ця хвороба не до смерті.
Саме так?
Пилипе, скільки потрібно часу нашому другу Ясону, щоб повернутися в будинок свого господаря?
Так, дай подумати. Якщо він буде йти всю ніч, а потім цілий день, то він повинен буде повернутися до Віфанії до третьої години ночі завтра.
Марія і Марфа будуть там із ним і будуть піклуватися про свого хворого брата. Тому до того часу, коли вони прокинуться, Ясон вже повернеться з новинами.
Ну так, з хорошими новинами про те, що Лазар не помре.
Та ні, Хома, він несе з собою погані новини про те, що я не повернувся з їх слугою, щоб зцілити їх брата.
Але навіщо тобі йти з ним, якщо Лазарю стане краще?
Так, я теж не розумію.
Ми поговоримо про це завтра вранці. А зараз, я думаю, нам всім слід розслабитися і постаратись поспати. Наступні кілька днів повинні бути важкими.
Ну, добре. На добраніч, Ісус.
М-м, так, на добраніч, Ісус.
Зараз ви слухаєте історію серця. Сьогодні ми продовжуємо серію важких питань про Бога, які засновані на реальних подіях і персонажах Слова Божого. Раніше в нашій історії Хома в черговий раз підняв питання про страждання, запитавши Ісуса, чи він дійсно має намір зцілити всіх, хто був сліпим або хворим. Ісус нагадав своїм учням, що Він прийшов не для ліквідації страждань, а щоб розібратися з коренем всіх випробовувань і страждань – гріхом. Залишайтеся з нами, так як ми продовжуємо нашу історію про доброго друга Ісуса Лазаря, який сам страждав від тяжкої хвороби і був на межі смерті. Дія друга.
Ісус, можу я задати тобі ще одне питання?
Так, звичайно, Хома.
Я думав про твого друга, який хворий.
Про Лазаря?
Так, про Лазаря.
І що ж, Хома?
Його слуга був досить занепокоєний щодо нього, чи не так?
Так, думаю, був.
Я припускаю, що твій друг дуже хворий.
Так, Хома, дуже хворий, правда. Так яке твоє питання?
Ну, я все думав, чому одні люди хворіють і потім вмирають, в той час як твій друг одужує?
Хома, я не дуже хочу тебе стривожити, але ж ти точно знаєш, що всі ми колись помремо.
Звичайно, я це знаю, Пилип. Я маю на увазі тільки те, що мені здається, що одні люди страждають більше за інших, навіть якщо вони порядні і релігійні люди. Я знав людину, у якої був параліч, і те, як він страждав щоденно, можливо, він навіть хотів би померти, але замість цього залишався в муках протягом багатьох років. І людина, яка народилася сліпою до того, як ти його зцілив одного разу, він теж страждав усе своє життя.
Так яке твоє питання, Хома?
Якщо праведні страждають так само, як і неправедні, то в чому тоді сенс цього всього? Яким чином ми краще тих, хто служить Богу і намагається йому догодити?
Ого, Хома!
Наша надія не в щасливому і безпечному житті тут, в цьому світі, Хома.
Яка тоді надія?
Може, замість того, щоб пояснювати, я вам покажу?
Що? Як ти мені можеш щось з цього показати?
Йдемо, ходімо знову в Юдею.
Учителю, юдеї хотіли камінням побити тебе, а ти знов туди підеш?
Навіщо ти хочеш туди повернутися, Ісус?
Лазар, наш друг, заснув, але я йду розбудити його.
Ісус, як заснув, то одужає.
Я згоден. Я думаю, нам слід залишатися тут, в Галілеї, і триматися подалі від...
Лазар помер. Лазар помер, і я тішусь за вас, що там я не був, щоб ви повірили. Та ходімо до нього.
Ісус, я не розумію. Ти ж сказав Ясону, що Лазар не помре.
Ні, Пилипе, я сказав, що ця хвороба не до смерті.
Ну, саме так. А навіщо тоді Богу давати йому померти?
Зараз ти не розумієш, зрозумієш потім, але підемо до нього.
Хома, мені це не подобається. Нам не варто повертатися до Єрусалиму. Вони точно його вб'ють.
Швидше за все. І якщо ми підемо, то теж помремо разом з ним.
Бідолашний Хома. Що це була за надія, про яку говорив йому Ісус, і яку він може продемонструвати? А як щодо його друга Лазаря? Що вони збирались знайти, прийшовши до нього додому? Схоже, що з цим питанням Хомі треба було б почекати. Він повинен був піти за Ісусом і просто довіряти йому. І знаєте що? Немає нікого краще, кому б ми могли довіритися.
Бог послав Ісуса, щоб змінити нас і зробити нас прийнятними для Його святості і дарувати нам вічне життя. Ісус може простити гріх. Одного разу Він сказав паралізованій людині, Євангелія від Марка, другий розділ, вірш п'ятий, «Сину, прощаються тобі гріхи твої». Потім, щоб показати те, що Він має силу прощати гріх, Він сказав, Євангелія від Марка, другий розділ, вірш одинадцятий, «Тобі кажу, встань, візьми ложе своє та й іди до свого дому». Та людина була миттєво зцілена. Говорячи про себе, Ісус сказав, Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, вірш десятий, «Бо Син людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Щоб показати, як Бог активно шукає втраченого грішника, Ісус розказував про овечку, яка загубилася, і про те, як пастух шукав її, поки не знайшов загублену вівцю. І, зрадівши, приніс її додому. Щоб показати, як Бог вітає нас, коли ми приходимо до Нього, Ісус розказував історію блудного сина, який впав у гріх, а потім повернувся до батька. Батько побіг до нього назустріч і привів додому. Бог хоче, щоб ми прийшли до Нього і мали радість, коли це робимо. Я хочу помолитися Богу короткою молитвою від щирого серця. Слухайте мою молитву, і після того, як я помолюся, я поведу вас у цій молитві. Дорогий Бог, я дякую Тобі за те, що Ти послав своє живе Слово, Ісуса, на землю, щоб Він став нашим Спасителем. Дякую Тобі за те, що Ісус має владу прощати гріх. І, дорогий Бог, я дякую Тобі за те, що Ти приймаєш нас, коли ми приходимо до Тебе. Амінь. А зараз повторюйте молитву за мною. Ми будемо молитися з перервами. Постарайтеся помолитися вашою власною молитвою та моліться від щирого серця. Дорогий Бог, я дякую Тобі за те, що Ти послав своє живе Слово Ісуса на землю, щоб Він став нашим Спасителем. Дякую Тобі за те, що Ісус має владу прощати гріх. І, дорогий Бог, дякую Тобі за те, що Ти приймаєш нас, коли ми приходимо до Тебе. Амінь. Дякую вам за те, що молилися зараз. Ми будемо більше вивчати про Бога і про Його любов до нас в нашій наступній передачі.
Наші слухачі під час ефіру написали нам деякі запитання. Давайте їх зачитаємо та дамо на них відповідь. Коли Ісус дізнався, що його друг Лазар захворів, чому він не пішов допомогти йому негайно? Ісус чекав, щоб навчити своїх послідовників важливого уроку. Він має владу навіть над смертю. А чи справді Лазар помер, чи він був просто в комі? Слово Боже ясно говорить нам, що Лазар справді помер. Він був у гробниці аж чотири дні, коли прийшов Ісус. Наступне запитання звучить ось так. Чому Ісус не вилікував усіх хворих? Це не було головною метою прихода Ісуса у цей світ. Він прийшов, щоб померти за наші гріхи і дати нам прощення і вічне життя. А чому добрі люди теж хворіють? Звучить іще одне запитання. Хвороби є типовим явищем для усього людства. Дощ і сонце приходять як до праведних, так і до неправедних. Так само і хвороба. Доброта людини не має нічого спільного із хворобою. Чому деякі добрі люди вмирають дуже молодими, а деякі дуже злі люди живуть до дуже похилого віку? Я не знаю відповіді на це запитання. Відповідь відома тільки Богові. Я особисто вважаю, що на це може бути багато причин. І останнє запитання на сьогодні – чому сьогодні в світі стільки страждань? Безсумнівно, на це є багато причин. Ми живемо в занепалому світі, де панує гріх. Але дуже багато людей сьогодні страждають не через свої провини.